Друзі, вітаю вас з весною! Сьогодні перше березня, хоч і пролітає сніжок, але в природи на все свій час, тож буде в нас і тепло, і зелень, і сонечко, все-все-все буде. Сьогодні у відео я буду вам показувати і розказувати, хто ж є переможцем за лютий місяць. Вмощуйтеся гарненько. На наступний місяць пишіть багато коментарів під кожним відео, і від мене ви також будете отримувати подарунки. Тож, друзі, чим більше пишете, тим більше шансів на подарунок. Подаруночки вже я спакувала. Переможці, будь ласка, пишіть мені у Viber, і посилочки поїдуть вам новою почтою. Починаємо! Друзі, ну що ж, я почну з тканин, оголошую переможця. Зараз ви бачите нік того, хто виграв. Тканини на халат, ось такий велюр, на спідничку, шовк, трикотаж, також тканина для піжамки або для домашніх виробів. Тканина ось такий теплесенький рубчик для светрів, і термотканина можна пошити як колготи, так і будь-які речі. Ця тканина, до речі, йде термо з невеликим начісом. Вітаю переможця! Переможець номер два отримує тканини, друзі. Цього не було е, в тому анонсі, що я показувала. Переможець Лариса Фігурна. Зараз ви побачите її нік. Пишіть мені, будь ласочка, у Viber всі переможці свої дані для відправки нової почти. Значить, що тут в нас є? Ось така тканина для халатику з пандочками. Дуже вона чудова. Вона йде така, як велюрова, і з таким невеличким хутром. Дуже класно. Далі, ось така теж тканина підходить як для халатику, такого більш літнього або весняного. Вона дуже класна, як термо йде, в зірочки. Потім відріз ось такого атласного шовку, дуже красивий для блузи або для сукні. Далі набір ниточок і сантиметрова стрічка. Новенька і ось така гумка. Вона може бути в комплект, якщо ви пошиєте спідницю, зробите пояс, прям резиночку пришийте зверху, до речі, на каналі є урок, ну або в інших цілях будете її використовувати. Ось такий подарунок, вітаю переможця! Переможець номер три Олександра. Олександра, вітаю вас! Нік зараз ви бачите відео. Дуже дякую за те, що ви пишете завжди багато коментарів. І ось цей боксик краси вам дістається. Маю надію, що вам все сподобається і подарунки будуть вас радувати. Вітаємо переможця!
Переможець номер чотири Оксана Самар, вітаю вас! Ви отримуєте косметичний ось такий лот або бокс, подарунок. Хай засоби вас радують, маю надію, що все сподобається. Дуже дякую вам за те, що пишете багато коментарів і взагалі величезне-величезне спасибі. Вітаю переможця! Переможець номер п'ять отримує ниточки з натурального шовку і ось такі кусачки для обрізочки нитків. Переможець Ірина Іванова, вітаю вас! Бажаю вам втілювати всі свої швейні мрії. Вітаю переможця! Переможець номер шість. <laughs> Хоча подарунків мало бути менше, друзі, але я вас вітаю, Ірина, ось ви бачите її нік. Друзі, всі переможці, пишіть мені, будь ласка, у Viber, залишайте свою інформацію контактну для відправки новою поштою подарунку. Іра, ви отримуєте оцей швейний бокс з різноманітними нашивками. Тут є ручки, різні нашивки, тасьма і ось така красива стрічка. Вітаю переможця! Друзі, дуже рада, що ви пишете багато коментарів. Хто не виграв, не сумуйте. У вас є можливість наступного місяця написати найбільше коментарів і отримати класні подарунки від мене. Чекаю на ваші коментарі, друзі. Для того, щоб отримати подарунок, пишіть багато коментарів. Неважливо, під старими чи під новими відео. Не забувайте натиснути також вподобайку. Це дуже-дуже важливо. На цьому все. Бувайте здорові! До зустрічі! Весняного всім гарного настрою!